І перша якість любові – це довготерпіння. Любов довго терпить, як Бог довго терпить все людство. Той, хто любить, здатний терпіти довго, блуд же, навпаки, нетерплячий і заради задоволення себе тягне партнера в ліжко, не дочекавши весілля. Любов милосердна, тобто милує, співчуває, підтримує, жалкує, не засуджує, не звинувачує, приймаючи кохану людину як частину себе, як своє тіло, не розділяючи на я і ти. У блуді немає милосердя, є тільки розділення. Через порно чужі мужики та баби стають між вами двома, переслідуючи ваше життя. Розпуста тягне до чужого, а не на рідне подружнє ложо. Порно – це навіть не секс, а ілюзія, придумана до дрібниць, фізкультура перед камерою. Любов не заздрить, не порівнює себе та коханого з іншими, не змагається, не бажає чужого. Любов, любов бачить у своєму шлюбному партнері ту єдину дану Богом людину. Блуд переповнений заздрістю, адже актори порнофільму виглядають не як звичайні люди.